Львівський локомотиворемонтний завод – одне із найбільших підприємств України, яке обслуговує залізницю. Нині тут на практиці група студентів Львівського залізничного технікуму. Вони опановують майбутній фах, а працівники підприємства знайомляться із майбутніми колегами. Ця традиція незмінна впродовж десяти років. Саме стільки Львівський технікум залізничного транспорту співпрацює із підприємством. У літній період практичні навики тут мають здобути приблизно вісімдесят третьокурсників, які навчаються за спеціальністю локомотивне господарство.
В технікумі пройшли практику е, слюсарну, електромонтажну, е, слюсарно-монтажну. Ну, це в технікумі в майстернях. Тут на натуральних зразках, на натуральних, на натуральному обладнанні вони проходять далі слюсарну практику е, на заводі на підтвердження розряду.
Іван Вихопень – випускник дитячої залізниці, а нині студент залізничного технікуму. Мріє стати помічником машиніста. Хлопець тут, щоб досягти мети, адже перш ніж здобути омріяний фах, треба стати слюсарем третього розряду.
Ніхто в мене не попав на залізницю, але дідо мріяв попасти і тато, то я так виходить, вже здійсню їхню мрію замість них.
Практика – це перехідний етап між навчанням та майбутньою роботою. Увага і старанність передусім, адже тут важливо не лише здобути якомога більше навиків, а й що найкраще себе зарекомендувати.
Все, що тобі теоретично сказали, тримаєш при собі в голові, дивишся, як роблять люди, то все з'єднуєш докупи і щось таке виходить. То якщо щось добре зробиш, то хвалять.
Вчаться майбутні залізничники під пильним наглядом своїх наставників, працівників заводу. У кожного студента свій керівник. Нині Юрій Бас також відповідає за практикантів, а десять років тому сам був одним із них. Каже, сучасні студенти дуже ініціативні. Опанувати лише одне робоче місце для них замало.
Хлопці хочуть знати в першу чергу, які саме двигуни, так як це є електромашинний цех, і проходять в ньому практику. І після виробництва, тобто двигуна, куди вони йдуть далі, в складальний цех.
Понад двадцять працівників Львівського локомотиворемонтного заводу – колишні випускники залізничного технікуму. Перш ніж узятися до роботи, тут вони отримали перші навики ремонту вузлів локомотива, електроапаратів, стали учасниками усіх етапів продовження життя тяговим одиницям залізничної техніки.
Вони тут одержують перші навики. Ну, звичайно, в першу чергу не можна е, студента допустити, якщо він е, до, до такої роботи, яку він не знає. Це робота, це, ну, можна сказати, що це не навчання, а тут робота, яку виконується на е, технологічному обладнанні.
Дуже багато дізнався нового. Це, я думаю, що практика справді корисна.
Через тиждень цих студентів змінять їхні колеги, а за рік вже випускники технікуму застосовуватимуть набуті знання в роботі. Можливо, тут, на локомотиворемонтному заводі, а можливо, після продовження навчання на керівних посадах Львівської магістралі. Робота.